П'ять обіймів. Слухайте нові історії на каналі Планета казок. Щоб вкласти спати метушливе рисеня, усій родині рисей доводилося докладати чимало зусиль. Воно бігало, стрибало, перекидалося через голову, крутилося, співало і сміялося. Поки знесилене, урешті-решт не падало і не засинало будь-де. На дивані, у кріслі, на килимі серед іграшок. Треба щось робити, одного разу сказав дідусь. Ми наче перепробували всі можливі способи, виправдовувалася бабуся. І колискові співали, і книжки читали, утомлено додала мама. І просили, і вмовляли, зауважив тато. Лише маленька сестричка нічого не сказала, а зацікавлено подивилася на дідуся та всміхнулася. Розмовляти вона ще не вміла, а от спати вкладалася вчасно. Залишився останній спосіб, рішуче оголосив дідусь. П'ять обіймів перед сном. Сьогодні його і випробуємо. Після вечері та купання настав час лягати спати. Але рисеня, як і завжди, не могло навіть усидіти на місці. Воно крутилося, вертілося, стрибало та веселилося. Тут до кімнати війшов дідусь. Так усі цікаві сни від тебе порозбігаються. Нічого не насниться. Спати треба вкладатися тихенько і без метушні. Нічого не можу вдіяти, відповіло рисеня. Не можу заспокоїтися. Тоді тобі допоможуть п'ять обіймів перед сном. Одні від мене, сказав дідусь і міцно обійняв онука, довго притискаючи його до себе. Другі та треті обійми малюк отримав від мами та бабусі, четверті від тата, а п'яті подарував сам маленькій сестричці, яка в цей час уже спала у своєму ліжечку. Тепло і любов родини заспокоїли малюка, і він швидко заснув, згорнувшись під ковдрою. А скільки обіймів перед сном буде в твоїй сім'ї? Можеш розпочати з перших та міцно-міцно обійняти маму.
Десять хвилин перед сном. Коли було треба вкладатися спати, у малого тигриняти одразу з'являлася купа невідкладних справ. Ще п'ять хвилиночок, благало воно і бігло будувати велетенську пірамідку. Час спати, згодом наполягала мама. Ще три хвилиночки, знову просило маля, і мама знову дозволяла йому погратися, побігати чи пострибати. Потім воно просило ще хвилинку, і ще, і ще одну, аж поки не засиджувалося до самої темної ночі. І тоді виснажене засинало, іноді навіть не дійшовши до ліжка. Від сьогодні тебе буде лише десять хвилин, щоб встигнути зробити всі ті цікаві речі, які тобі хочеться, та піти спати. Якось увечері сказала мама тигриця. Тигриця показала лапкою на годинник, що висів на стіні, і пояснила, де зупиниться велика стрілка, коли настане час лягати в ліжко. Тигренятко закивало головою та поквапилось до першої найважливішої справи. Воно швиденько погралося конструктором. На це пішло лише три хвилинки. Потім хвилинку пострибало. Ще одну поспівало веселу пісеньку. Потім настав час цікавої казки. Ще дві хвилини минуло. Почистити зубки та розстелити ліжко – ще дві хвилини. Тигренятко уважно стежило за стрілкою годинника, яка відраховувала останню хвилинку перед сном. Залишилась лише одна, нагадала мама. Чим хочеш зайнятися? Малий розгублено оглянув усю кімнату. Він не встиг зліпити щось із пластиліну, розфарбувати самоскид, зібрати залізницю та поперекидатися через голову. Ще багато чого, але раптом згадав про найважливіше, що не встиг зробити за цей вечір. Я хочу обійняти тебе та тата. Хвилинка міцних обійм. І тигренятко солодко заснуло. Вечірня зоря. Якось увечері мама і зайченя гуляли на улюбленому лужку. Сонечко повільно-повільно опускалось у серпанок лісу. Скоро стало видно його промінчики. Вони неначе обійняли дерева і помахали зайченяті. Бувай, на добраніч, зайченя.
І так поступово зникали за деревами. Смуга сонця ставала все менша і менша. Подув легенький вітерець, передвісник нічної прохолоди. Зайченя міцніше пригорнулося до мами. Так тепліше та затишніше. Зараз на небі з'являться зірочки, сказала мама, лагідно обіймаючи зайченя. Хто перший побачить зірочку? Звісно, я, відповіло зайченя. Тоді дивись уважно на небо. Мамо, ось вона, перша зірочка. Ура! Зраділо зайченя. Який же ти в мене молодець, малюче! Які в тебе зіркі оченята! Який ти уважний, сонечко моє любе! Мамо, сонечко вже спати пішло. Чому ти кажеш, що я сонечко? Я тебе дуже люблю, тому ніжно називаю тебе сонечком. Мама хитро посміхнулася. Тобі теж, як і сонечку, пора вкладатися. Мамо, я ще трішки з тобою посиджу, гаразд? Ну, гаразд, звісно, посидь. Із травички де-не-де поступово почав лунати тихий спів цвіркунів. Вони ніби віталися з кожною зіронькою, що з'являлася на нічному небі. Мамо, розкажи мені про зірочки. Вечір опустився на землю. На небі запалилися зірки. Їх багато-багато. Кожна з них комусь світить. І в тебе також є своя зірочка. Можливо, та, яку ти сьогодні помітив першою. Зірочки лагідно дивляться вниз, іноді підморгують, іноді ніжно шепочуть. На добраніч, малюче, а іноді співають колискових пісень. В небі зірочки вогні, люлі, люлі, сяють тихі чарівні, люлі, люлі, світлі та казкові сни, люлі, люлі, надішлють тобі вони, люлі, люлі. Ти, зайча, солодко спи, тихо носиком сопи.
Зайченя дуже любило колискові від зірочок. Під них воно зазвичай засинало, уткнувшися в мамин бочок. А мама ніжно гладила зайченя по спинці, брала його на ручки і відносила в ліжечко. На добраніч, спи, зайченятко моє любе, нехай тобі насниться твоя зірочка.